OmTV UA про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Шлю вам сердечки від всієї нашої команди за те, що ви коментуєте і дивитесь наші відео. Сьогодні говоримо про черговий зашквар. В нашій країні так не можна. За що ми воюємо, якщо в ТЦК гамселять людей, погрожують їм пістолетом? Ну і, власне, вчора ми побачили відео із львівського ТЦК, яке просто шокує. В Самборі Львівської області мордували людину. За що і чому зараз ви маєте почути нові подробиці і обов'язково поширити це відео, я зараз розкажу. Друзі, ну якщо раптом пропустили цю історію, б'ють цивільного на відео, погрожують пістолетом, все це в ТЦК, в місті Самбір. Ось, власне, відео ми зараз вам покажемо, яке спричинило цей скандал. Тримаючи предмет, схожий на пістолет, працівник ТЦК погрожує чоловіку в цивільному одязі, що його, цитую зараз, кинуть у багажник і закопають. Каже, що він не людина і що його ніхто навіть не буде шукати. Я одразу вам кажу, що ми це відео заблюримо, щоб YouTube його не видалив або не сховав, або не поставив 18+. Тоді його не зможуть побачити люди. Подивіться фрагмент, принаймні почуєте, що там відбувається.
Тварь ти! Ти сумніваєшся мої здібності, чи що? А? Ти сумніваєшся мої здібності, чи що?
Доктора сюда. Я.
Ти не людина.
Пан, успокойся.
У багажник поїхали, тварь, сука. Прикопаю, то ти не знайдеш, сука, ніколи шукати не буде, нахуй. Ти що, сука, сумніваєшся мої... Став.
Потім друге відео. На цьому відео постраждалий чоловік пошепки розповідає, що він сам із Харкова і що його утримують у ТЦК вже, увага, п'яту добу.
Я спокойный Вадим Вадимович, здесь живу. ТЦК меня удерживает. Да, вот. Я сам из города Харькова. 25 января 80-го года рождения. И уже шестые сутки я здесь, меня удерживают. Неизвестно, когда там отпустят, не отпустят, не отпустят. В статусе людина. Ну вот так вот я живу здесь.
На наступному відео цей чоловік каже, що він у крові і стверджує, що побили його працівники ТЦК.
Свидетельство, то, что я здесь был, кровь моя, вот она. За табличкой. Меня сегодня избили, блядь, весь в крови, блядь. Стволом махали. Короче, блядь, выручайте, убивают.
Вже сьогодні Державне бюро розслідувань оприлюднило інформацію щодо цього ганебного випадку. Стало відомо, що у військкоматі співробітники ТЦК, яких ви бачили на відео, дійсно морили потерпілого голодом, а також катували його. Чому?
Щоб той, друзі, добровільно пройшов військово-лікарську комісію. Його тримали там із 12 вересня, тобто 5 діб його морили голодом і систематично знущалися з нього, вибиваючи те, щоб він пішов, пройшов лікарську комісію. Правоохоронці затримали заступника начальника одного із самбірських ТЦК та військовослужбовця водія. Ну, ось, власне, офіційний коментар.
Попередньо встановлено, що 19 вересня військовослужбовець-водій побив громадянина, при цьому погрожував йому зброєю. Він бив потерпілого руками та ногами по тілу та обличчю. Відповідне відео було поширене мережею інтернет у цей же день. Вирішується питання повідомлення їм про підозру у незаконному позбавленні волі, катуванні та перевищенні військовою особою службових повноважень.
Хто той чоловік, якого били на відео? За даними кількох українських ЗМІ, наразі не маємо підтвердження, тому вам кажу, що ця інформація не є зараз офіційною. Це ЗМІ якраз Львівської області про це говорять. Побитий працівниками ТЦК чоловік може бути ухилянтом, який незаконно намагався перетнути кордон. Так це чи ні, мають підтвердити офіційні органи. Та навіть якщо і так, він дійсно намагався тікати за кордон, що ми не раз з вами бачили в мережі, і навіть цю групу людей, яких потім маргіналізують з допомогою відео судом людським, ви теж чимало бачили. Тобто, ну, такі групки людей, які тікають там за 5 тисяч доларів, системно з'являються в соціальних мережах у вигляді такого відео ганьби. То от цьому всьому має передувати розслідування, суд і, можливо, якісь публічні розмови на цю тему. Але якщо ми декларуємо себе демократичною державою, в якій ми хочемо верховенства права, ми хочемо ЄС, ми хочемо НАТО, то навіть якщо ця людина є покидьком, я зараз не конкретно про цього чоловіка на відео, адже невідомо до кінця, хто він і що він, але якщо людина є покидьком з точки зору закону, то працівники ТЦК не мають його мордувати і бити, тому що це стає фрагментарно дуже схоже на ту країну, яка на нас напала. Тоді за які принципи ми воюємо, правда? Напишіть в коментарях, що думаєте ви. Чи нормально у воюючій країні така розправа, у воюючій демократичній країні, яка воює за цінності, є зараз прикладом демократії і боротьби за демократію і за верховенство права у всьому світі. Ми сподіваємось на розслідування оперативне із деталізацією абсолютно всіх моментів цього ганебного кейсу. Але він не поодинокий, друзі. Мережею шириться ще одне відео.
Ви його, напевно, ще не бачили, але на ньому працівники ТЦК Львова теж задіють агресію. Отже, як стверджують автори цього відео, на ньому працівники ТЦК застосовують фізичну силу до хлопця прямо на зупинці на вулиці, намагаючись засунути його до машини. Це продовжується доти, доки за нього не вступаються інші люди, а автор відео не попередив працівників ТЦК, що все це знімає на відео, і вилив це в мережу.
Так визивайте поліцію, що ви трогаєте? Слышь? А що ви трогаєте? Отпустіть його! Ви хуже кацапів! А що ви об'єте? Та ми все бачимо, я знімаю! Та ти на себе дивись, слышь ти! Їдьте на отсюда!
Одразу скажу, що наразі подробиць щодо цього вуличного побиття наразі невідомо. Служба із зв'язків з громадськістю Львівського обласного ТЦК повідомила, що призначено службову перевірку, за результатами якої буде, цитую, надана правова оцінка та вжито відповідних заходів щодо подій, які відбуваються на відео. Ви вже бачили, напевно, побиття не раз на вулицях. Це стосується не тільки Львівщини, але й в Одесі подібний випадок був, і в Києві подібний випадок був. Ухилянти і ті, хто за гроші тікає за кордон, це маргінали нашої країни. Ми не за таких воюємо і не такі герої, чоловіки воюють зараз і жінки за нашу країну. Втім, якщо буде правильно вибудована система і не буде в ній як мінімум корупції, то, думаю, лупцювати та стояти на блокпостах в Вайбері перед цим, сигналізуючи один одному сусіди про те, що, мовляв, їдьте обережно, там вже стоять з синіми пов'язками хлопці, які можуть забрати вашого чоловіка, так цього не буде, бо буде відсутність корупції і справедливий шлях до того, аби воююча країна мала ким її захищати. Ну, це мої думки, як насправді у всіх цих кейсах, про які ми сьогодні вам розказали, подивимось, що вирішить суд. А ви мені напишіть, ще раз прошу вас, в коментарях, що думаєте ви. І, будь ласка, підпишіться на канал Яніна Соколова. Всі відео, які ми створюємо щодня, ми створюємо завдяки вам. Тому в описі до цього відео ви знайдете спосіб нам допомогти. Це вільна журналістика, ми ні від кого не залежимо, наші інвестори – це ви. До зустрічі завтра. Дякую за довіру і постійну підтримку. Тримаємося. Слава ЗСУ!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.